Формули подвоєного аргумента. Якщо взяти формулу додавання синус альфа плюс бета, коли кути однакові, альфа і альфа, тобто якщо альфа дорівнює бета, як тоді буде виглядати наша формула додавання? Синус альфа плюс альфа замість бета. Якщо по формулі розкласти, це буде синус альфа косинус альфа плюс синус альфа косинус альфа. Ніякого різноманіття, так? І тоді, якщо подивитися це на як подібні доданки, можна їх звести, і ми отримаємо вираз 2 синус альфа косинус альфа.
Угу.
Отже, якщо кут можна розкласти на два однакових доданки, замість цього можна написати синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа косинус альфа. І це буде формула подвоєного аргумента синуса. Ну, от візьмемо, наприклад, синус 120 градусів, по цій формулі вирахуємо. Його можна і по-іншому, але давай вирахуємо по цій формулі для прикладу. 120 – це 2 на 60. По цій формулі це виходить 2 синус 60 градусів, косинус 60 градусів. І потім по відомій табличці робимо розрахунок синус 60, косинус 60 і будемо мати корінь з 3 на 2. Так само, як і якщо порахувати синус 120, як 180 мінус 60 або 90 плюс 30, це все буде корінь з 3 на 2.
Угу.
Косинус як буде тоді виглядати? Косинус альфа плюс альфа. Також візьмемо, виведемо її з формули додавання. По формулі додавання це буде косинус альфа, косинус альфа мінус синус альфа, синус альфа. Якщо косинус помножити на косинус, це буде косинус квадрат альфа, синус на синус – синус квадрат альфа. І отримаємо формулу для косинуса подвоєного аргумента. Косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Тобто в косинуса зовсім інша формула, бо в нього віднімання в формулах додавання. Наприклад, косинус 240 градусів. За цією формулою це буде косинус квадрат 120 градусів мінус синус квадрат 120 градусів. Косинус квадрат 120 градусів можна згадати, що це мінус косинус 60 градусів, але в квадраті. І буде мінус синус квадрат 60 градусів. Що виходить в нас? Мінус 1 друга в квадраті мінус корінь з 3 на 2 в квадраті.
Це дорівнює 1 четверта мінус 3 четвертих, мінус 2 четвертих скорочується і буде мінус 1 друга. Звісно, це можна простіше розв'язати. Це для прикладу, як формула ця працює. Розкладається по формулі на косинус квадрат мінус синус квадрат кута вдвічі меншого. Як виглядає для тангенса? Тангенс 2 альфа, вже запишемо одразу саму формулу. По тій формулі додавання там вийде 2 тангенс альфа в чисельнику, а в знаменнику 1 мінус тангенс квадрат альфа. Бо там в чисельнику додавалися тангенси, а в знаменнику віднімався добуток тангенсів. От воно так і вийшло в результаті. Тангенс 2 альфа – це буде ось такий дробовий вираз. Ну, відповідно, котангенс, ми просто пам'ятаємо, що це обернена функція до тангенса, тому можна використати формулу тангенса. Обернена.